Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Вимагали хабарі за експорт зерна. Повідомлення про підозру в зловживанні службовим становищем отримали шестеро чиновників. Серед них посадовці Держспоживслужби та Одеської обласної фітосанітарної лабораторії. Підозрювані навмисно вказували в результатах аналізів карантинні речовини, а компаніям-експортерам пропонували змінити результати за окрему суму, аби ті не понесли збитки. В ході слідства прокурори зафіксували дев'ять таких випадків, з яких чиновники заробили понад сорок п'ять тисяч доларів. Чергова корупційна схема на одеській митниці. За даними правоохоронців, на оборудках піймали старшого зміни митниці в пункті пропуску Старокозаче. До протиправної діяльності він також залучив своїх підлеглих. З водіїв вимагали хабарі за перетин українсько-молдовського кордону без довіреностей від власників. У дійсності, на період воєнного стану така перевірка скасована. За різні суми хабарів зловмисники гарантували водіям не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення. Митника затримали на отриманні неправомірної вигоди, встановлюють і інших причетних до схеми. Правоохоронці викрили посадовця військової частини, який вимагав з дружини загиблого бійця сто п'ятдесят тисяч гривень за оформлення виплат. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року заступник командира військової частини повідомив дружині загиблого бійця, що вона та її діти можуть отримати грошову допомогу від держави у сумі п'ятнадцять мільйонів гривень. Аби пришвидшити отримання грошей, він захотів відсоток і собі. Військовослужбовця було затримано на гарячому. Обвинувальний акт направлено до суду. Йому загрожує до п'яти років за ґратами. Стрілянина на ринку. Поліція кваліфікувала дії представників Т Ц К як хуліганство. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Попередньо поліцейські встановили, що між двома представниками Т Ц К і місцевим жителем під час вручення йому повістки виник конфлікт. У ході словесної перепалки один із військових здійснив постріл із стартового пістолета. Правоохоронці встановили усіх учасників інциденту, з якими нині проводять слідчі дії, та вилучили зброю, набої, стріляну гільзу і інші речові докази. Надалі їх скерують на експертне дослідження. Д Б Р викрило у Дніпрі потужний наркосиндикат, який кришували правоохоронці. Злочинне угрупування щомісячно заробляло щонайменше півтора мільйони гривень. Під час спецоперації в Дніпрі затримали дев'ятьох наркоділків, у тому числі чотирьох правоохоронців. Встановлено, що мешканець Дніпра організував потужну злочинну організацію, яка торгувала метамфетаміном. До незаконного бізнесу він залучив навіть свою дружину.
Прикривали цю діяльність чотири правоохоронці одного з районних управлінь Дніпропетровщини. Наркотичні речовини продавалися цілодобово на території однієї зі станцій техобслуговування автомобілів. Там була облаштована спеціальна кімната, де всі охочі могли не лише купити дозу, а й одразу вжити куплений товар. Коштувала така послуга сімсот п'ятдесят гривень за одну дозу.
Щонайменше п'ятсот людей загинули в Олешках внаслідок підриву Каховської ГЕС. Такі дані повідомили в центрі нацспротиву. В повідомленні значиться, що росіяни на тимчасово окупованих територіях не рятували людей, які не мали російського паспорта. Крім того, за останніми даними ем ве ес, після підриву Каховської греблі на підконтрольній Україні території загинули сімнадцять людей. З них тринадцять внаслідок утоплення, ще четверо отримали несумісні з життям вогнепальні поранення під час евакуації. Нерозшуканими залишається тридцять одна людина. В Україні легалізують праворульні авто для військових. Відповідний законопроєкт підтримали на засіданні транспортного комітету В Р. Причиною змін стало те, що волонтери фактично вичерпали європейський ринок пікапів і джипів, а Великобританія та Японія є великим джерелом постачання автотехніки. Дозвіл стосуватиметься всіх офіційних формувань зе ес у на період дії воєнного стану і протягом дев'яноста днів після його скасування.
Це дуже важливо, це дозволить суттєво е, більше отримати е, авто, бо ми всі знаємо, що авто є розхідним матеріалом під час війни. І саме з огляду на це ми приймаємо ці зміни. Сьогодні вже проголосовано, і найближчим засіданням Верховної Ради буде розглянуто цей законопроект. Ми швидко підтримуємо, ну я переконаний в тому, що зала підтримує цей законопроект, і якнайшвидше ми дозволимо це вже робити військовим. Є великий ресурс і в Великобританії, і в Японії, як я кажу, і ми повинні цим ресурсом користуватися, бо як мінімум в Британії пікапи, джипи, позашляховики, от такі типи машин, які, ну, найбільш популярні серед військових, вони коштують три тисячі євро. У той час, як в європейських країнах немає нічого вже, вже за три тисячі євро, і це сягає там шість тисяч євро, п'ять-шість тисяч євро мінімум.
Агентство реконструкції Японії допоможе Україні з відновленням постраждалих територій. Відповідний меморандум підписали з Українським міністерством розвитку громад. Там очікують, що досвід японської сторони після великого східнояпонського землетрусу допоможе Україні уникнути багатьох помилок у плануванні та реалізації проєктів відновлення.
Прикордонники на узбережжі Чорного моря затримали браконьєра з морепродуктами загальною вартістю майже сто вісімдесят тисяч гривень. Нелегального риболова впіймали вночі поблизу села Приморське. Рибальство він здійснював забороненим знаряддям лову – двома ятерями в період нерестової заборони вилову креветки. Усього правопорушнику вдалося упіймати понад шість з половиною тисяч креветок, понад вісімдесят одиниць різних видів риби, а також зо два десятки крабів. Прикордонники направили повідомлення до поліції, знаряддя лову та вилов вилучено правоохоронцями до рішення суду. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.